До вашої уваги наступний кейс – рефлюксна хвороба, чия компетенція. Чоловік, який проживає в Києві, 35 років, звернувся зі скаргами на дискомфорт в горлі, відчуття кому в горлі, періодичний біль в горлі при ковтанні, періодичне утруднення носового дихання. Пацієнт вважає себе хворим тривалий час, близько 3 років. Лікувався самостійно, полоскання горла содосольовими розчинами, неконтрольоване періодичне використання судинозвужуючих крапель до носа. І останнє погіршення близько 2 тижнів тому, коли після перенесеної ГРВІ, зі слів пацієнта, в легкій формі, закладеність носу, слизові виділення з носу та святкування дня народження колеги, скарги посилилися. Святкування дня народження колеги подрозуміває те, що він використовував, вживав, точніше, алкоголь. Із анамнезу тонзилектомія близько 30 років тому. Пацієнта турбує періодична печія, яку він знову ж таки купує розчином соди. Палить електронні цигарки пачка день. До лікаря-отоларинголога раніше не звертався, у гастроентеролога теж не спостерігався. І звернувся на прийом до лікаря-отоларинголога. При об'єктивному огляді, при риноскопії присінок носа вільний, слизова оболонка блідорожева, носова перетинка викривлена ліворуч у вигляді шипа. Нижні носові раковини блідосинюшні, набряклі, при анемізації скорочуються. В носових ходах мізерні слизові виділення, носове дихання утруднення. Орофарингоскопія. Слизова оболонка рожева, волога чиста, з задньої стінки яскраво рожева, стоншення, відмічаються поодинокі гранули та слизові виділення. Тонзилярні ніші відповідають перенесеній тонзилектомії, ковтання дискомфортне. При непрямій ларингоскопії язиковий мигдалик не збільшений, надгортанник у вигляді пелюстки рухомий. Слизова оболонка гортані яскраво рожева, черпакуваті хрящі виразні, без патологічних змін. Черпакувато надгортанні складки не змінені, голосові складки білястого кольору, краї їх рівні, при фонації змикання повне. Голос чистий, дихання через гортань вільне, інші лор-органи без ознак патології. Загальноклінічні дослідження, які провелися, не показали ніяких відхилень. Пацієнту було рекомендовано, по-перше, консультація гастроентеролога і лікування у вигляді відмови від судинозвужуючих крапель, ізотонічний сольовий розчин в ніс по 2 вприска 3 рази в день, спрей в ніс Флікс по схемі 2 вприска в кожну половину двічі на день перший тиждень, потім зменшують дозу, переходячи по одному вприску двічі на день ще на тиждень.
Після відвідування гастроентеролога і після проведеної ФГДС виставився діагноз гастроезофагальна рефлюксна хвороба. До лікування додано пантопразол 40 мг один раз на день 2 тижні. І через 2 тижні при повторному огляді динаміка позитивна, відчуття кому в горлі зменшилось, болі в горлі не турбують, судинозвужуючі краплі практично не використовував, носове дихання значно покращилось. Діагноз: викривлення носової перегородки, вазомоторний риніт, гастроезофагальна рефлюксна хвороба. План лікування: додається хірургічний план лікування у вигляді септопластики та вазотомії нижніх носових раковин. І предопераційна підготовка у вигляді Синупрет Форте по одній таблетці 3 рази на день 2 тижні, спрей Флікс далі продовжувати по схемі один вприск один раз на день 2 тижні, пантопразол 40 мг один раз на день 2 тижні і модифікація способу життя у вигляді кинути палити і всі рекомендації гастроентеролога. Результати. Через місяць після проведеного хірургічного втручання носове дихання у пацієнта покращилось, судинозвужуючі краплі не використовує, а найголовніше – біль в горлі та дискомфорт при ковтанні зникли. Питання до обговорення: постназальний синдром, гастроезофагальна рефлюксна хвороба та ларингофарингеальний рефлюкс. Дифдіагностика, гастроентеролог та отоларинголог. Хто повинен вести таких пацієнтів? Бо в моїй практиці отоларинголог часто відправляє до гастроентеролога на консультацію, а чомусь гастроентерологи до лорів не часто.
Насамперед, я хочу подякувати нашому колезі, що вона приїхала сюди до нас, і ми маємо щасливу нагоду обговорювати ці питання тут, в студії. І я відразу хочу подякувати ще за те, що це є такий доволі розповсюджений варіант захворювання. І от, Сергій Михайлович, нам з вами зараз треба вибратися із такої складної ситуації. Тому що ми з вами розказуємо, що іноді єдиним клінічним проявом рефлюксної хвороби може бути або хронічний фарингіт, або хронічний риніт і так далі. Так? А от коли наші пацієнти йдуть до лікаря-гастроентеролога, він каже, у вас нема нічого, бо немає печії, немає там одного, другого і так далі. От як тут нам з вами викарабкатись із цієї ситуації?
Призначати лікування самим?
Дуже поширене це таке явище. Я починаю лікувати сам. Якщо я вважаю, що причиною є рефлюкс-езофагіт, я призначаю, ну, вважаю сьогодні найкращим той же пантопразол у вигляді нальпаза, таке. Це дозування дуже добре. Мінімум 2 тижні. Якщо є покращення, далі я направляю до гастроентеролога, більше я його не бачу.
Тут <laughs> якраз от наша колега говорить, що гастроентеролог ніколи не вертає пацієнтів до нас, так?
Ну, то хворий сам мусить прийти, якщо в нього буде щось не так. А якщо він буде почувати себе добре, то хай наблюдає за ним гастроентеролог, бо що я можу? Ну, викривлення перегородки, то все розуміло. Якщо цього нема, є фарингіт, наприклад, все, далі приймай пожиттєво, це я так розумію.
Ну, в нашому випадку все трошки інакше. Все-таки прооперована перегородка.
Ні, ну то була причина для інших проблем. Але це ж не значить, що зроби перегородку і не буде потрапляння шлункового змісту до глотки або і носоглотки і так далі. Тому я вважаю, що ми маємо скерувати до гастроентеролога, а потім хай він там і спостерігається.
Абсолютно. Марина, ви практикуючий лікар і вже маєте достатньо великий досвід. От наскільки актуальна проблема рефлюксу у тих пацієнтів, з якими ви працюєте?
Насправді це є, мабуть, одною з найактуальніших питань в отоларингології. Мені дуже пощастило з моїми колегами, тому що всі розуміють, що якщо взяти саму проблему патології горла, коли приходить пацієнт і дає нам такі скарги, то це не завжди проблема саме в лор-органах. Тобто, а що стосується якогось фарингіту, всі ми знаємо, що герх може бути і без печії. І тут дуже класний має бути комплаєнс, тому що в даному випадку, коли сам фарингіт є наслідком герху, то лор-лікар, він може допомогти пацієнту з самими симптомами і покращити його якість життя саме з точки лор-органів, що стосується скарг по горлу. Все решту лікування має призначатися гастроентерологом. Для початку потрібно пройти всі обстеження, встановити діагноз, тому що він може заключатися не тільки в герх, там може бути і виразкова хвороба, і дванадцятипалої, і шлунку, і так далі. Призначити якісне лікування, і на цьому фоні симптоми, які пов'язані з горлом, у пацієнта підуть само собою.
Дуже дякую. І от в нашому сьогоднішньому клінічному кейсі розглядався ще так постназальний синдром, синдром постназального затікання. І Тетяна ставить питання стосовно постназального синдрому. От в даному випадку от він для чого більше характерний? Для патології носової порожнини, от, тому що прооперували перегородку і він пропав, так? Чи призначили лікування рефлюксу і також постназальне затікання пропало? Сергій Михайлович, для чого це більше характерно?
Я в даному випадку не зрозумів, що в нього постназальне затікання. Там рефлюкс-фарингіт, я зрозумів, езофагіт і потрапляння шлункозмісту до носу. Я так зрозумів. Може, лікар має щось тут сказати?
Ну,
Звідки тече? Знизу чи згори?
тут в двох варіантах, бо постназальне затікання все ж таки трошки було теж.
Теж, да? Ну, тоді, можливо, ви додали там флікс, і він зняв це місцеве запалення, і перегородку вирівняли, так що все вірно зробили, все правильно.
Тут я погоджуюсь, Сергій Михайлович, з вами, що все вірно зроблено, тому що врахована клініка, абсолютно врахована, так, і призначено місцеве лікування носової порожнини, і топічний стероїд, іригаційна терапія, плюс призначений, ну, це, напевно, скоріше не типовий випадок, ніж типовий, що гастроентеролог призначив інгібітор протонної помпи. Ну, щасливе поєднання таке, так? І от воно все відіграло роль чудової передопераційної підготовки. Потім гарно проведена хірургія в тому об'ємі, який планувався, так? І в результаті ми бачимо, ну, скажімо, те, що у пацієнта все нормалізувалося. Стосовно, нам ще треба з вами відповісти все-таки на запитання, яке турбує дуже багатьох наших колег. От взаємовідносини отоларинголога і рефлюксної хвороби. От Сергій Михайлович призначає самостійно лікування. Якщо чесно, я також призначаю самостійно, але частенько я, крім інгібіторів протонної помпи, призначаю ще прокінетики. От, оскільки все-таки тут, ну, на мій погляд, є необхідність цих. Як от взагалі в рутинній практиці, колеги, от вам повезло, що ви маєте колег-гастроентерологів гарних. А що робиться, скажімо, ну, у ваших колег, з якими ви, напевно, що спілкуєтесь?
Ми всі насправді призначаємо інгібітори протонної помпи і, ну, будемо чесними, всі лікарі можуть трошки полікувати. Але я схильна спілкуватися зі своїми колегами, просити пораду. І так як в стаціонарі ми постійно взаємодіємо один з одним, тому я вважаю, що треба розібратися, чому саме ГЕРХ, чи немає там ще чогось, чи є там хелікобактер пілорі, чи там його немає. І тут, я думаю, що більш доцільніше буде передати все ж таки до гастроентеролога, щоб гастроентеролог уже повноцінно обстежив пацієнта, виставив діагнози, призначив лікування. Але, скажімо так, швидка допомога от зараз, щоб пацієнту вже стало добре, призначити ми можемо. Але тут ще головне, щоб пояснити пацієнту, що ми знімаємо симптоматику, і він має звернутися до лікаря, який займається саме цією проблемою, щоб в подальшому ці явища не турбували. Тому що ми можемо дати лікування, воно покращить на деякий час, а потім знову повернеться. А нам би хотілося, щоб пацієнту максимально було добре без повернення даних симптомів.
Дякую вам. Таня, у нас, ну, ніби ми всі питання обговорили, можливо, ви би ще хотіли щось спитатися, що би вас цікавило от, від експертів почути.
Дякую, все наглядно, докладно.
Ну, дякую вам, що ви виділили ось такий типовий клінічний випадок ну, в вашій практиці, так, і поділилися з ним, оскільки я думаю, що це дуже поширено, я впевнений в цьому, що це поширено, і наше сьогодні обговорення буде дуже корисним для наших колег.